Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Розпочнемо огляд із цього чарівного стелажу з суперцінами.
Чашечки об'ємом 250 мл за 29 гривень.
Обов'язково бігти в Аврору, щоб перевірити. Ось цей код вводите в додатку Аврора і бачите залишок у ваших Аврорах. По 29 гривень коштує крем для рук та тіла від торгової марки Шик 75 мл. Є різні аромати на вибір. 29 гривень коштує салатник скляний, діаметр 12,1.
Гарна
Гарнієр 59 гривень на ось такий відтінок 9,13. Підставка для організації
59.
По 29 гривень книга дитяча хризантема із наліпками. По 19 гривень гольфи жіночі із принтом. Гель-лаки по 29 гривень 12,5 грамів. Маски для обличчя ціна 9 гривень. Брелок для ключів за 29 гривень. До речі, вони на резиночці. По 9 гривень значок на рюкзак. По 9 гривень маски для обличчя. Великий асортимент. Такі маски двохкомпонентні. Напій шоколадний мокате. Ціна 45 гривень. Така тарілочка скляна, прямокутна, 28 на 20 см за 119 гривень. І є ще із жовтим малюночком. Круглі тарілочки 49 гривень, діаметр 22 см. Кришки для консервування 88 гривень з малюночком 50 штук. Ліора крем для тіла. Ціна 88 гривень 260 мл. Скраби по 88 гривень, а гелі для душу по 74. Парфумований спрей для Ріва 129 гривень. Теж дуже гарна економія.
Міцелярна вода Garnier 400 мл 149. Крем для шкіри обличчя універсальний 44 гривні. Такий крем 37, зелена аптека зволожуючий. Пінка для умивання 139 гривень 150 мл. Гель-пілінг м'який Доктор Санте 74. Від Елен по 59 гривень пінки для умивання. Масочка для волосся бальзам 480 мл 64 гривні. Доктор Санта кератин або кокос маски для волосся 300 мл 84. Еон спрей кондиціонер 69 200 мл. Спрей лісова по 29 гривень 100 мл. Гель для душу Шик 49 гривень 400 грамів, аромати на вибір. Б'юті кафе гелі для душу по 49. Підгузки дитячі Dino Baby 239 гривень. Четвірка 40 штук, п'ятірка 36. Чим більший розмір, тим менша кількість в упаковці. Прокладки Котекс 109 гривень за 22 штуки. Новинка на полицях маршмеллоу є кольорові, а є біленькі. Вага 20 грамів, ціна 9 гривень. Соломка картопляна Чіпстер 70 грамів 26 гривень. Термокошик для зберігання продуктів. Ціна 179 гривень із металевим корпусом. Є декілька варіантів кольорів в асортименті. Форма для випікання силіконова кругла ведмедики 119. І є ще у зеленому кольорі. Ось така новинка, сушарка для посуду з килимком. До речі, досить вони такі великих розмірів. Втроє складено, бачите? І сама ось ця основа досить така більша, можна ставити тарілочки, чашечки. Ось тут є продемонстровано. Ложка кухонна, ціна 37 гривень. Інструмент двохсторонній для цитрусових, ціна 54. Акумулятор холоду, ціна 99 гривень. Ось такий велетенський. А це є чохол-охолоджувач для пляшки за 84. Ніж столовий із нержавіючої сталі 24. Набір дитячого столового приладдя у чохлі, такому футлярі пластиковому за 44 гривні два предмети. І є три варіанти кольорів. Тут така цікава виделочка і ложка.
Набір приладдя кухонного за 49 гривень. Набір ручок до кришок 3 штуки за 34 гривні. 88 гривень коштує ніж кухонний із керамічним лезом. 29 гривень дозатор для пляшки металевий хамелеон. 109 гривень кошик фритюрниця для закусок. 139 гривень коштують дуже цікаві чашечки з котиками. Цікаві вони тим, що мають ложечку металеву і кришку підставку котика. Такий варіант за 139 гривень. Продаються в таких коробочках і є різні варіанти кольорів і, відповідно, інший колір і малюночок кришки. От. Салатник скляний діаметром 25 см за 99. Салатник скляний діаметр 15,5 за 39. Від Люмінарк блюдо скляне діаметром 21 см за 99. Скляна тарілочка у формі фрукта 88 гривень. Є персик, лимончик або полуничка. Приїхали нові варіанти ось цих чашечок. Ось ці ми вже з вами звикли бачити, а приїхали ось такі цікаві по 99 гривень. Є з сердечками, з трояндами, з тюльпанами. Ой, що зараз щось куплю. <laughs> Бачите, тут малюнок як всередині, так і ззовні. Як вам такі варіанти чашечок? Подобаються чи ні? Обов'язково залишайте свої відгуки. Буде цікаво почитати. Ваза для квітів скляна кругла, діаметр 16 см, ціна 149 гривень. Мої варіанти, можна цукерочки тут накласти. Щось таке, знаєте, як в салонах краси або ще десь роблять. Або, наприклад, зробити якийсь акваріум для одної невеличкої рибки. Так, можна використовувати як заманеться. Склянка із подвійними стінками висока за 99 і така з блискітками теж 99. Ємність для напоїв скляна, ціна 74. Кольори є різні, такі досить яскраві, і фіолетовий, і оранжевий, жовтий колір.
Соусник скляний за 49. Чарка скляна висока, об'єм 60 мл 17 гривень. Низька на 30 мл 12 гривень. Такі склянки 265 мл 24 гривні, 240 мл теж 24. Вологі дитячі серветки Smile 39 гривень за 84 штуки. Леді Котон серветки для інтимної гігієни 20 штук 17 гривень. Серветки паперові 100 штук 19 гривень. 24 на 24 см. По 32 гривні серветки паперові 180 штук. Одношарові. 64 гривні коштує контейнер для харчових продуктів з ручками. Набір контейнерів із ручками 3 штуки, об'єм 2 літри 950 та 550 мл, 77 гривень. 139 гривень коштує тортівниця прямокутна із кришкою. Хлібниця пластикова прямокутна за 19 гривень. Така менажниця у вигляді пташки на 3 відділи за 29. Ось така новинка, набір гачків настінних, кольори є на вибір. Ціна набору 55 гривень. По 9 гривень губка-щітка для миття силіконова. За 99 гривень кошик універсальний із кришкою, із ручками. Він такий більший, об'єм 25 літрів. Лампадки скляні, рельєфні за 9 гривень. Штора москітна для дверей на магнітах. Ціна 79 гривень, розмір метр на 2,10. Вони однотонні, але є у різних кольорах. Як бачите, асортимент кольорів досить великий. По 39 гривень лопатка садова металева. Така новинка, гномик за 77 гривень. За 27 гривень килимок сидіння туристичний.
По 34 та по 44 гривні вітрячки, вертушки. Такий варіант за 34, а цей варіант за 44. Форма для гри із піском. Ціна 24 гривні. Замок. Така новинка. Конструктор дитячий, квітковий. Для діток від 3 років. Конструктор дитячий, розвиваючий на присосках. Ціна 149. Ще ось така новинка 219 гривень. В такому рюкзачку, чи то краще сказати, у валізі. Кухонний набір. Вітрячок на телескопічній ручці по 44 гривні. Іграшка дитяча музикальна, телефон 77. Така іграшка дитяча, ціна 44. Щось дуже няшне. Набір маркерів текстових 77 гривень. В упаковці 6 штук, але дивно те, що кольори повторюються. Ще два зелених. Хто не бачив, є ось такі маркери, 6 штук за 49. По 15 гривень олівчики прості, механічні, такі мишки. Дуже інтенсивно їде канцелярія. Хто не бачив, є окреме відео з великим оглядом усіх товарів канцелярії з Аврори, з АТБ. Ручка гелева, ціна 39 гривень. Клей олівець, фастфуд, ціна 27. Блокнот формат B6 119 гривень. <laughs> Кумедний такий з зубчиками. Блокнотів є багато різних. Зубна щітка Pro Dent, ціна 24. Такі зубні щітки у чохлі по 34 гривні. Антиперспірант чоловічий Саніта Стік 49. Кульковий за 29. Набір аксесуарів для плавання 139 гривень. Маска і трубка. Також є багато акцій на жилети для плавання. Ціни 129 гривень, 119 і 77.
Полочовник для плавання. Ціна 199. Олія для тіла антицелюлітна, торгова марка Лісова, 120 мл, 49 гривень. Гель для душу чоловічий Хіт 400 мл і губка в подарунок за 55 гривень. Шампунь дитячий мультипульти ромашка алоє 430 грамів за 39 гривень. Від торгової марки Шик дігтярне мило за 34 гривні 300 грамів. Шик крем-мило рідке 500 грамів за 49. Крем-коктейль для душу Еколан 59 гривень 1 кілограм. Шампунь мультипульти для волосся та тіла 39 гривень. Крем-мило дитяче, календула або ромашка 39 гривень за 445 грамів. Тверде мило Б'янка за 19 гривень. Крем-гель для душу Фітолінія за 44 гривні. Ось такі новинки, крабики для волосся. Ціна 49 гривень. Такі крабики теж є в кольорах різних, ціна 55. Маленькі крабики для волосся. Ціна 49. Вентилятори нові в асортименті, металевий корпус. Такий варіант за 229 гривень, є вони в різних кольорах. І ось такий варіант за 199 гривень. Чисто візуально дуже схожі, але відрізняються ось цими лопастями. Кольори на вибір. Вентилятор, тут корпус пластиковий і з такою прищіпкою 299. Можна направляти потік повітря в потрібний вам бік. Є ще по 199 гривень різні варіанти. 299. Такий за 249 і 249 також.